Всіх вітаю. Знаходжусь зараз в медичному підрозділі Державної прикордонної служби. Привезли медичні препарати, зараз розкажу, які. А поки хочу сказати, виразити величезну подяку центру Derma Hagen в особі Ляха Олексія та губернатору по Каунаському краю Литви Раймондасу Крістапонісу за надання та сприяння у доставці гуманітарної допомоги нашим воїнам-прикордонникам, які проходять лікування та реабілітацію, а саме суміш для парентерального харчування для військових у важкому стані, які було передано до медичних підрозділів Державної прикордонної служби. Скажіть, як воно буде використовуватись?
Пане Павло, щиро дякую. Значить, Державна прикордонна служба, да, не перший раз отримує від вас допомогу, да, тому що ваша співпраця з іншими благодійними фондами, з фізичними особами, да, які передають нам постійно різні засоби, і в даному випадку це парентеральне харчування для тяжких реанімаційних пацієнтів буде використано для тяжких, тяжких реанімаційних пацієнтів прикордонників, які зараз знаходяться у нас у відділенні, да, і потребують е, живлення протеїновими, протеїновими компонентами, білковими компонентами, вуглеводними, тому що вони зараз не можуть приймати е, звичайним шляхом е, їжу. Вони знаходяться в тяжкому е, стані, без свідомості і змушені приймати ці препарати, е, ну, скажімо так, іншим шляхом, парентеральним шляхом. Тому ми вдячні, що нам постійно допомагають. Ці препарати розходуються постійно, вони є, скажімо так, дефіцитними в якомусь сенсі, да, і надходження не тільки через централізовану закупівлю, а й шляхом благодійної допомоги допомагає нам постійно, безперебійно надавати допомогу такому край тяжкому контингенту пацієнтів.
Да, це частина лише цього препарату, по інших підрозділах вона також розійшлася. А я хочу сказати, тут немає нашої ніякої заслуги, тут є заслуга команди, яка працює, в даному випадку мій помічник, який постійно співпрацює з іноземцями, шукає цю допомогу. Ось знайшов цей препарат і, і, і я записую це відео для того, щоб висловити слова подяки тим, хто його переда, хто передає цю допомогу, да, нашим іноземним партнерам, а також, щоб вони бачили, що воно дійсно потрапило в ті руки, і ось ці лікарі саме рятують наших хлопців, військових.
Дякуємо.
Да, і тому е, дякуємо за допомогу, і разом ми обов'язково переможемо, і будемо раді, якщо ця допомога буде ще збільшуватись, тому що вона, ну, дійсно сьогодні потрібна. Тому слава Україні і разом до перемоги.
Героям слава.